Стратегічний перелом у війні на користь України цьогоріч можливий, однак для цього необхідне виконання низки ключових умов. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю LBUA. За словами головкома, стратегічний перелом можливий за умови досягнення технологічної переваги над ворогом, виграшу в економічному протистоянні, збереження підтримки міжнародних партнерів і союзників, а також розвитку власного виробництва усіх видів озброєння, зокрема балістичних і крилатих ракет. Окремо він відзначив важливість впровадження новітніх видів зброї, зокрема лазерних систем, а також розвитку дронових технологій і штучного інтелекту. Водночас Збройні сили України готуються до стратегічної оборони і активних наступальних дій. Асиметричними діями українська армія планує виснажувати ворога.
В обороні ми, скажімо так, ми будемо проводити стратегічну оборонну операцію. При всьому при тому ми розуміємо, чудово розуміємо, що в обороні перемоги не здобудеш.
Так, тільки
Тому, відповідно, ми будемо проводити наступальні операції. І, звичайно, ми будемо боротися за те, щоб утримувати оперативну ініціативу. Тому що це призводить до того, що ворог вимушений задіювати і знімати значний ресурс людський, ресурс озброєння, боєприпасів для того, щоб стримувати наші активні дії.
Військовий оглядач Денис Попович є з нами на зв'язку. Пан Денисе, вітаю вас.
Доброго ранку.
Станом на зараз, от на 19 січня, чи маємо ми підстав говорити про те, що в цьому році варто очікувати якихось наступальних дій з боку українських збройних сил? Чи, в принципі, головком зараз описав якісь загальні штрихи бачення того, нашого бачення, власне, як ситуація на фронті мала би розвиватися?
Ну, він змалював своє бачення. Я не вперше чую від нього, що для того, щоб здобути перемогу, потрібно проводити наступальні операції. З цим дуже важко посперечатися, оскільки так воно і є. Для того, щоб розгромити противника, ми маємо наступати. Стратегічна оборона, про яку зараз ми почули від головкома, це те, що ми тримаємо, ми виснажуємо ворога і створюємо підґрунтя для того, щоб в якийсь час перейти до контрнаступу на якійсь ділянці фронту. Де це станеться у 26-му році, на якій ділянці фронту, коли це відбудеться, весна, літо, осінь або зима, зараз прогнозувати дуже важко. Але головком зараз змалював загальне бачення загальної операції ситуації на фронті. Ще раз хочу повторити, ми ведемо стратегічну оборонну операцію. Одна з цілей цієї стратегічної оборонної операції, ну, в неї багато цілей, але одна з дуже важливих цілей, вона полягає в тому, щоб знекровити ворога і створити підґрунтя для переходу в контрнаступ на якійсь ділянці фронту в якийсь час.
Угу. Головком, власне, описав декілька важливих моментів, на які пропоную звернути увагу. Перший – це те, що Росія зараз планує наростити виробництво ударних безпілотників до такого рівня, щоби застосовувати їх 1000 на добу. Ми заяви подібні раніше, кількома місяцями раніше чули від різних розвідок, тобто наскільки росіяни просунулися в цьому питанні, щоб ми розуміли, до чого готуватися у 26-му році.
Ну, я не чув, щоб у них було зараз така чисельність 1000 на добу. Залишаються старі підрахунки, це десь 200 на добу виготовлення різних безпілотників, різних типів. Хоча, звісно, росіяни можуть перед собою ставити такі завдання, але ми бачимо, що реально у них кількість безпілотників, ну, я пам'ятаю лише один рекорд, він був у липні минулого року, це було 840. Щось приблизно в таких, скажімо так, межах. Вони можуть запустити 1000 безпілотників за один раз, але для цього їм треба накопичити цю кількість.
Тобто тут питання не в пусках, а в можливостях виробництва. І мова йде якраз про можливості виробляти 1000 на день.
Так, безумовно.
Отак от це треба розуміти.
Так, безумовно. Ну як можна запускати 1000 безпілотників на добу, якщо ти їх не виробляєш? Якщо ти виробляєш 200, неможливо запускати 1000 на добу. Ну це чиста математика. Теоретично це можна зробити, але для того, щоб запустити там в якийсь момент 1000, потрібно накопичувати цю кількість, і це, значить, займатиме певний час.
Угу. В цьому році росіяни планують призвати до армії 400 тисяч людей. Це щоб втрати якби скомпенсувати, чи все-таки наростити армію? Як зрозуміти цю цифру?
Ні, це компенсація втрат. 400 тисяч людей, якщо ми, скажімо так, переведемо в 12 місяців, ми десь будемо мати близько 30, трошки більше 30 військовослужбовців до 40 тисяч в місяць.
Угу.
30, 35, 36, от в таких приблизно рамках, до 40 тисяч. Ну, банально 400 тисяч на 12 ми отримаємо математичний розрахунок, ми побачимо, скільки ворог намагається призвати людей кожного місяця. І ця кількість якраз буде такою, щоб перекрити ті втрати, які вони несуть. Оскільки приблизно ми теж вибиваємо плюс-мінус тисячу на кожного дня. І це теж виходить, теж ми вийдемо на цифру там 30-30, понад 30 тисяч на місяць.
Угу. Добре, давайте ще поговоримо про процес мобілізації. Олександр Сирський говорить про те, що, в принципі, він покращився. Тобто, за рахунок чого вдалося це зробити? Тобто, як взагалі цей процес зараз триває?
Ну, він триває в такий спосіб, як він тривав раніше. Роздаються повістки, значить, людей можуть зустрічати на вулицях, значить, і так далі. Тобто я не бачу, значить, особливих докорінних змін в процесі мобілізації. Ну, от ми чуємо подекуди, значить, певні інформацію про певні зловживання. От, вона просто виходить на порядок денний, вона стає публічною через те, що Дуже часто її просто розкручують. Хоча в більшості випадків мобілізація триває в такий спосіб, що ми не помічаємо, так, і вона зараз є такою, як вона була раніше.
Угу.
Доводиться, виходить досягати тих цифр, значить, які значить, заплановані. Інше питання СЗЧ, так, воно є актуальним. Можна людину мобілізувати в Збройні Сили України, потім виникає питання, що вона йде в СЗЧ і вона не доходить до фронту. Але СЗЧ тобто трошки інша проблема, вона вже це про командирів, це вже про ставлення, це вже про мотивацію людей. Тобто людину можуть мобілізувати, але вона не буде мотивована, значить, для значить, участі у війні і так далі. Тобто це вже трошки інша історія. Ми зараз кажемо про мобілізацію, про процес поновлення військ.
Добре. Ситуація фронтова. Маємо заяву угруповання військ «Схід» про те, що Маньківка під контролем Сил оборони України. Це, мабуть, чергова російська побрехенька про захоплення якогось населеного пункту, захоплення в лапках. Наскільки проаналізуємо, от маємо зараз понеділок, і хочеться зрозуміти от минулого тижня, наскільки фронтова ситуація змінилася, де відбувалися найрізкіші зміни, на що би ви звернули увагу?
Ну, різких змін не було. Так, отак, щоб ворог просунувся різко на якомусь напрямку, і, можливо казати про прорив і про якийсь обвал, такого не було. Йде промацування прикордоння, так, Сумська, Харківська область, можливо, ви бачите ці процеси. Йде намагання просуватися на Запоріжжя, це Запорізька область, в тому числі в районі Степногірська, для того, щоб підійти ближче до Запоріжжя з півдня. І відбуваються бої за Гуляйполе. Це вже просування ворога в бік Запоріжжя з іншого напрямку. Крім того, ми бачимо Покровсько-Мирноградську агломерацію, там бої тривають. Я думаю, що і Олександр Сирський в цьому інтерв'ю торкався ситуації на Покровсько-Мирноградському агломерації, і, значить, бої там тривають, ворог намагається її обійти, тривають бої за Родинське, тривають намагання ворога підійти до Гришиного. Це для того, щоб створити оперативне оточення Покровсько-Мирноградської агломерації і утруднити логістику в цьому напрямку. Крім того, ми бачимо бої в районі Лиману, це теж про Донецьку область. Ми бачимо загальний замисел ворога для того, щоб захопити Донецьку область там в якийсь період часу. Вони ставлять, як ми чули на минулому тижні, дедлайн для себе 1 квітня. На мій погляд, це неможливо. Ну, не тільки на мій погляд, це неможливо, це неможливо і за даними тих джерел, які коментували цей дедлайн. Крім того, ми бачимо події довкола Куп'янська. Ці події, вони перебувають в центрі уваги. Не в останню чергу тому, що Цю увагу підігріває сам ворог, заявляючи, що Куп'янськ знаходиться під його контролем. Така системна брехня, яка розрахована на зовнішній контур і яка розрахована на внутрішній контур. Але реальна ситуація є такою, що в Куп'янську ми поступово добиваємо ворога, який там засів, і очікуємо на те, що це місто буде повністю звільнено від присутності там окупантів. Тому в загальному сенсі саме такою є ситуація. Очевидно, також я бачу підрахунки, які кажуть про те, що в перші 2 тижні січня територія, яка ворог продемонстрував не менше темпи, значить, захоплення української території, ну, от за останні місяці, навіть так можна сказати. Це можна обумовити кількома причинами. Одна з причин – це погодні умови, вони морозні, ми бачимо, що зараз над Україною панують морози. Крім того, це, безумовно, те саме виснаження військ, значить, про яке ми кажемо, коли значить, ведемо розмову про стратегічну оборону. Тому, знову ж таки, підсумовуючи, хочу сказати, що проривів таких за останній тиждень на фронті не відбулося. Навпаки, ворог, на мій погляд, сповільнив темпи свого наступу, хоча кількість боєзіткнень, вона залишається доволі високою.
Майже під 200. Якщо говорити про перемовний процес, то ми бачимо якесь таке призупинення, завмирання, я не знаю, чи правильно це говорити, хоча з одного боку є поїздки українських посадовців, української делегації до Сполучених Штатів, з другого боку ми чуємо дедалі менше новин, потім Трамп оці ж свої коловерті робить довкола Гренландії, там по 13 військовослужбовців різні країни відправляють в Гренландію, тепер збираються, будуть думати, що ж робити, а нападуть Сполучені Штати на Гренландію чи не нападуть. В тому світі робиться якась така колотнеча, і чи не віддаляє нас це від цього всього перемовного процесу? Чи навпаки треба слухати, скажімо, Кирила Буданова, який ще кілька місяців тому говорив про те, що справжні умови для якогось підґрунтя для перемов настануть в лютому, здається, він говорив, в кінці лютого.
Да, він казав про вікно в кінці лютого. Я теж чув цей прогноз. Я вважаю, що до нього треба дослухатися. Значить, оскільки в кінці лютого, чому, на мій погляд, цей прогноз був зроблений, в кінці лютого буде зрозуміло, чи принесла успіх Росії ця от кампанія знищення української енергоінфраструктури під час зими. Ми бачимо, що це дуже широка кампанія, вона відбувається, і ворог на неї робить ставку. Яку ставку ворог на неї робить? Він вважає, що ситуація, коли немає опалення в морози, немає світла в морози, вона повинна спонукати людей вийти на вулиці і вимагати або знесення влади всередині України, або вимагати від влади, щоб влада пристала до тих умов, які висуває Російська Федерація для припинення війни. І робиться серйозна ставка, ми це бачимо от саме на ці удари по тиловій інфраструктурі України, для того, щоб нас відправити, значить, в холод і темряву. В лютому закінчується зима, і, очевидно, ворог буде підводити підсумки цієї кампанії і дивитися, наскільки вона йому вдалася чи не вдалася. І тоді це буде перша, скажімо так, умова для проведення якоїсь реальної, значить, системи переговорів, якогось реального переговорного треку. Я думаю, так можна прокоментувати слова пана Буданова. На мій погляд, таке вікно може з'явитися трошки пізніше, весна-літо, коли там буде зрозуміло, чи може ворог взагалі проводити якісь конкретні наступальні кампанії на фронті, на землі. І це буде зумовлено як економічною ситуацією на території Російської Федерації, так і взагалі можливостями комплектування армії за тією моделлю, яку вони зараз ведуть. Я маю на увазі, це рекрутинг, платний рекрутинг людей. А він прямо залежить від стану економіки Російської Федерації. Ми зараз чуємо навіть з офіційних джерел, що стан цієї економіки, він насправді в них, м'яко кажучи, викликає занепокоєння.
Є такий момент. Дякую за відповіді. Військовий оглядач Денис Попович з нами був на зв'язку.
Дякую.